Вітаю, любі третьокласники, на уроці математики. Тема сьогоднішнього уроку – зв'язок дій додавання і віднімання. Рівняння. Розгорніть свої робочі зошити, запишіть сьогоднішнє число тринадцяте вересня, класна робота. Натискайте на паузу. Каліграфічна хвилинка сьогодні складатиметься з таких чисел. один, п'ятнадцять, вісім, вісімнадцять, чотирнадцять. Запишемо ці числа каліграфічно. один, п'ятнадцять, вісім, вісімнадцять, чотирнадцять. Підкресліть одноцифрові числа, обведіть в кружечок двоцифрові. Натискайте на паузу. Перевіримо одноцифрові числа – це один і вісім, двоцифрові числа – це п'ятнадцять, вісімнадцять і чотирнадцять. Наступне ваше завдання. З чисел, які ми щойно з вами записали, утворіть будь-які вирази на додавання і на віднімання. Домовимося утворити і записати чотири вирази. Натискайте на паузу. Нагадаю, що тема сьогоднішнього уроку – зв'язок дій додавання і віднімання. Отже, розгортаємо підручник на сторіночці чотирнадцять. Усно працюємо завдання під номером сімдесят два. Розкажи за малюнком, як пов'язані дії додавання і віднімання. Отже, перед вами дві прямі, на якій розташовані числа від тридцяти одного до сорока. тридцять чотири плюс три буде тридцять сім. тридцять сім мінус три буде тридцять чотири. Який можна зробити висновок? Що з виразу на додавання можна скласти вираз на віднімання. Цю тему ми з вами досліджували в другому класі. Завдання під номером сімдесят три. До кожної рівності склади по дві рівності на віднімання. тридцять вісім плюс п'ятдесят чотири дорівнює дев'яносто два. Складаємо два вирази на віднімання. Від суми мені необхідно відняти будь-який доданок. дев'яносто два мінус тридцять вісім буде п'ятдесят чотири, або дев'яносто два мінус п'ятдесят чотири буде тридцять вісім.
Наступний вираз сімдесят сім плюс двадцять один дорівнює дев'яносто вісім. Від дев'яноста восьми відняти сімдесят сім буде двадцять один. Від дев'яноста восьми відняти двадцять один буде сімдесят сім. сорок п'ять плюс тридцять шість дорівнює вісімдесят один. Від суми від вісімдесяти одного я віднімаю перший доданок сорок п'ять, отримую другий доданок тридцять шість. Або від вісімдесяти одного я віднімаю другий доданок тридцять шість, отримаю перший доданок сорок п'ять. Закріпимо тепер матеріал. Так, завдання під номером сімдесят чотири. Перевір результати дій двома способами. Що мається на увазі? З кожного виразу на додавання необхідно скласти два вирази на віднімання і перевірити. Запишемо посередині вирази сімдесят чотири. Натискайте на паузу. Це завдання необхідно виконати самостійно протягом трьох хвилин. Отже, запишіть, будь ласка, вираз на додавання. Під кожним виразом на додавання складіть по два вирази на віднімання. Час пішов.
Так, залишається хвилинка. Час робимо перевірочку. Бачите, годинничок нам сповіщає, що пройшло вже три хвилинки. Ну що ж, перевіряємо. п'ятдесят шість плюс тридцять дорівнює сімдесят шість. Від сімдесяти шести відняти п'ятдесят шість буде тридцять. Від сімдесяти шести відняти тридцять буде п'ятдесят шість. чотирнадцять плюс шістдесят вісім дорівнює вісімдесят два. Від вісімдесяти двох відняти чотирнадцять буде шістдесят вісім. Від вісімдесяти двох відняти шістдесят вісім буде чотирнадцять. Так, а чи дослідили ви ось цей останній вираз? тридцять шість плюс сорок вісім дорівнює вісімдесят вісім. Чи правильно він обчислений? Від вісімдесяти восьми відняти тридцять шість не буде сорок вісім. Отже, тут є помилка. тридцять шість плюс сорок вісім дорівнює вісімдесят чотири. Зробимо перевірку. Від вісімдесяти чотирьох відняти тридцять шість буде сорок вісім. Від вісімдесяти чотирьох відняти сорок вісім буде тридцять шість. Попрацюємо усно. Завдання під номером сімдесят п'ять. Які числа пропущені? Зверніть увагу, перед вами чотири вирази на додавання. Пригадаємо, як називаються числа при додаванні.
Перший доданок, другий доданок, сума. В другому класі ми з вами досліджували правило. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Прочитаємо перший вираз. До невідомого числа додати п'ять, отримаємо двадцять сім. Як знайти невідоме число? Треба від суми від двадцяти семи відняти відомий доданок п'ять і отримаємо ми двадцять два. Перевіримо. двадцять два плюс п'ять дорівнює двадцять сім. Наступний вираз. тридцять п'ять плюс невідоме число дорівнює сорок. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми від сорока відняти відомий доданок. сорок мінус тридцять п'ять дорівнює п'ять. Перевіримо. тридцять п'ять плюс п'ять дорівнює сорок. А тепер самостійно спробуй пояснити і знайти невідомі доданки в двох наступних виразах. Натискай на паузу. Отже, перевіримо. Щоб знайти невідомий доданок в третьому виразі, треба від суми від сімдесяти семи відняти відомий доданок п'ятдесят сім. сімдесят сім мінус п'ятдесят сім буде двадцять. Перевіримо. двадцять плюс п'ятдесят сім дорівнює сімдесят сім. І останній вираз. До сорока шести додати невідомий доданок, отримаємо дев'яносто три. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми від дев'яноста трьох відняти сорок шість, отримаємо сорок сім. Зробимо перевірочку. сорок шість плюс сорок сім дорівнює дев'яносто три. Пропоную, діти, трошечки порухатися під драйвову руханку. Підведіться зі своїх робочих місць.
Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Кожен ранок прокидайся, позитивом заряджайся, разом з друзями збирайся і роби зарядку так.
Руки енергійно плескають постійно.
Ноги дуже спритні, затанцюють в ритмі.
Гарний настрій не спиняй.
І давай, давай, давай! Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух.
Голови дитячі крутяться, мов м'ячик.
Наче в океані кит, хвилю запустив живіт.
Гарний настрій не спиняй.
І давай, давай, давай! Ей, ух, в здоровому тілі Здоровий дух, ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Кожен ранок прокидайся, позитивом заряджайся, разом з друзями збирайся і роби зарядку так.
Друзі, посміхніться, вгору подивіться.
А тепер для ніг і рук супер-пупер мегатрюк.
Гарний настрій не спиняй.
І давай, давай, давай! Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух.
Молодці! Здоровим бути здорово, здоровим бути круто. Повертайтеся, будь ласка, на свої місця, і ми з вами продовжуємо. На сьогоднішньому уроці математики ми з вами пригадаємо, як розв'язувати рівняння та як їх правильно записувати. Отже, запишіть посередині рівняння сімдесят сім. Пропоную сьогодні на уроці розв'язати три перші рівняння. Натискайте на паузу. Скористуємося зразком. сорок дев'ять плюс х дорівнює вісімдесят. Що таке х? Х – це невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми від вісімдесяти відняти відомий доданок. Х дорівнює вісімдесят мінус сорок дев'ять. Х дорівнює тридцять один. Перевіряємо. Замість х підставляємо число тридцять один. сорок дев'ять плюс тридцять один дорівнює вісімдесят. вісімдесят дорівнює вісімдесят, отже рівняння ми розв'язали правильно. Перше рівняння я записую, пояснюю, нагадую. Два рівняння ви розв'язуєте самостійно. Відступіть вниз одну клітинку, запишіть перше рівняння. Х плюс двадцять два дорівнює двадцять п'ять. Що таке х? Х – це невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми, від найбільшого числа, відняти другий доданок, менше число. Записуємо х дорівнює двадцять п'ять, бо це є сума, мінус двадцять два. Нижче записуємо х дорівнює три. Беремо в руки простий олівець лінійку та підкреслюємо. Робимо перевірку. Замість ікса ми підставляємо число три. Що у нас з вами виходить? три плюс двадцять два дорівнює три плюс двадцять два або двадцять два плюс три дорівнює двадцять п'ять. Звіримося з верхнім записом після дорівнює яке число? двадцять п'ять. Отже, ми розв'язали рівняння правильно. Запишемо, що з лівої сторони у нас двадцять п'ять, а з правої сторони двадцять п'ять. Тепер, будь ласка, самостійно запишіть та розв'яжіть два ось ці рівняння з перевіркою. Натискайте на паузу. Ну що ж, зробимо перевірку. двадцять дев'ять плюс х дорівнює п'ятдесят два. Як знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок п'ятдесят два мінус двадцять дев'ять. Х дорівнює двадцять три. Перевіряємо, замість х підставляємо число двадцять три. двадцять дев'ять плюс двадцять три дорівнює п'ятдесят два. п'ятдесят два дорівнює п'ятдесят два. Третє рівняння. сімнадцять плюс х дорівнює двадцять три. Х дорівнює від суми від двадцяти трьох ми віднімаємо відомий доданок сімнадцять. Х дорівнює шість. Перевірочку робимо. сімнадцять плюс шість дорівнює двадцять три. Звіряємося. двадцять три дорівнює двадцять три. Перейдемо до задачі. Задача під номером сімдесят вісім. Прочитаємо умову задачі. У шкільному автобусі їхали учні. На зупинці в автобус зайшло вісім учнів. Тепер їх стало чотирнадцять. Скільки учнів було в автобусі до зупинки? Прочитайте цю задачу самостійно. Натисніть на паузу. В умові задачі оберемо ключові слова. Зайшло, стало і було. Що означає число вісім в задачі? Скільки учнів зайшло в автобус? Що означає число чотирнадцять в задачі? Скільки їх стало? Що запитується в задачі? Скільки учнів було в автобусі до зупинки? Запишемо коротку умову. Три ключові слова. Було, зайшло і стало. Отже, було невідомо, скільки учнів. Зайшло вісім учнів стало чотирнадцять учнів. Як бачимо, в короткій умові один знак питання. Отже, це проста задача. Розв'язується вона однією дією. Подумаємо з вами, як же розв'язати цю задачу. Після того, як до автобусу зайшло вісім учнів, їх стало чотирнадцять. Запитання в задачі: а скільки ж було спочатку? Що необхідно зробити? Правильно, від чотирнадцяти відняти вісім. Розкажу вам ще один спосіб розв'язання цієї задачі. Цю задачу можна розв'язати за допомогою рівняння. Спробуємо його скласти. Було ми позначимо через х. Можете записати собі в зошиток навпроти було х. Отже, позначаємо невідоме число було х. вісім учнів зайшло. Кількість збільшилась чи зменшилась? Збільшилась. Значить, ми додаємо чим віднімаємо? Додаємо плюс вісім дорівнює. Скільки їх стало? чотирнадцять. А тепер розв'яжіть це рівняння, як ми розв'язували в минулому завданні, і знайдіть невідоме х. Ну що ж, зробимо перевірку. Х плюс вісім дорівнює чотирнадцять. чотирнадцять мінус вісім буде шість. Отже, шість учнів було спочатку в автобусі. Запишемо тепер відповідь. З великої букви пишемо відповідь. В задачі запитувалося, скільки учнів було спочатку перед тим, як автобус зупинився на зупинці. Так і пишемо: шість учнів було спочатку. Крапочка. Натисніть на паузу і спишіть відео, спишіть відповідь собі в зошит.